Шановні друзі, сьогодні ми приймаємо участь у всеукраїнській естафеті Free Ukraine двадцять п'ять до двадцять п'ятої річниці незалежності нашої рідної країни, котру ми отримали від сьомої школи міста Добропілля і в свою чергу передаємо Н В К ліцею. Мета цього патріотичного руху – довести, що діти країни знають та вміють виконувати її головну пісню. Гімн України – це мелодія життя для кожного з нас. Та я вважаю, що мало просто співати. Треба вміти долати байдужість, вміти боротися з лінню та пам'ятати, що з хворою країною треба бути і в горі, і в радості, і кожним кроком вести її до повного одужання. І я вірю, ми зможемо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні діти країни засуджують якість людську з підступним ім'ям байдужість, зрадливу, фальшиву гнучку. Їй з холодною кров'ю під силу долати людей, лише безхребетних, що можуть зріктися країни своїй.
Мене непокоять люди, що стали під прапор чужий, і гімни співають мачусі, і зрадили ненці своїй. Де ж ділась така могутня, жива українська душа? Невже вона більше не коштує і ламаного гроша? Невже людству нині мало страшних катастроф війни? Невже не набридло вічно жити у стані зими? Я вірю, що діти країни ще скажуть слово своє. Вони доведуть, що майбутнє у України є. Словами своїми, справами до неї любов доведу, бо тільки сліпий не бачить, як я по життю йду. Та ми ж всі козацького роду, і миру жадають всі діти. Ріднесенька, нене квітуча, я буду для тебе жити. Немає країни гарнішої, ріднішої теж немає. Та щоб ти була щаслива, усі перешкоди здолаю. І буду казать своїм дітям, почути від мами слова. Любіть рідний край, рідну мову, вони як молитва жива. Хай святиться ім'я Твоє, живи, Україна, без бід. Господь, батьківщину храни, нині і прісно вовік.